Привітики, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року і ми з вами в Раковці. Вчорашня ніч була така собі. Наш дикий сусід масово атакував Україну, у Lviv були вибухи. Дякувати Богу, ніхто не загинув, ніхто не постраждав. Тому ми так зранку встали з сім'єю, вирішили, з'їздимо в Раковець, свого роду зробимо таку невеличку, маленьку прощу. Ось там дружина з мамою йдуть попереду. Я вирішив взяти з собою камеру і знімати вам трошки контенту. Сонечко сьогодні так гарно світить, жарко, можна сказати, ну, жара. Давненько я тут не був, десь вже роки, напевно, три з половиною, може більше. Як завжди, тут людно, бізнес по сусідству з джерелом процвітає. Я не знаю чому, але моя дружина чомусь відразу почала <laughs> з крамничок. Замість того, щоб піти ось прямо через ці ворота до джерела, повернули ось до тих дерев'яних будиночків. Чути, як лунає музика. Цієї дерев'яної будівлі не було, коли я був тут останній раз. Видно, потік людей сюди доволі великий. І територія обростає різного роду бізнесами. Зокрема, такими от рекреаційними, щоб люди могли приїхати, зняти собі якийсь номер, переночувати тут. Відпочивають тут з сім'ями, з дітьми. Там, якщо підемо далі, то є ще такі м- басейни для дітей, різного роду активності, тваринки. Ну, давайте вже я. Коли моя дружина пішла, то і я туди пройду. Можливо, вони думають, що вони йдуть в правильному напрямку, але насправді до джерела зовсім не туди.
Твоїх очей мене бентежить.
Цілий вік тебе одну.
Бачите, тут дітки веселяться, такі кафе, магазинчики,
Хто так пищав?
чебуреки, живе пиво. Одним словом, територія гарна і культурна. Тут у нас
Ти бачив, як вони вже виросли?
крілі.
Мама маленька. А я буду велика.
Один тут збоку собі спить, а той у ролі кінозірки дивиться, бачите, він навіть привик не реагує.
Дуже приємні, так?
Я вже глад.
Так ніби все, що відбувається довкола них, повністю нормально. О, бачите, так. Певно, хоче травички, думає, що його зараз покормлять. На. А. Добре. Територія тягнеться доволі далеко сюди. Так, а я йду шукати свою дружину, тому що в мене таке враження складається, що вона вже зрозуміла, що пішли трошки не туди, куди треба. Туди. А тут поливалка. Для дитини це справжня така атракція. Так, я трошки звернув не туди. Так. Побачили ми один одного. Зрозуміли вони, що звернули трошки не туди. А нічого, бачите, тут є такі ще гамаки для відпочинку. Взагалі ця місцевість повинна таким от, як я, робити якісь знижки, бонуси і так далі. Як ніяк таке відео, як не крути, реклама. О, тут басейни різної глибини і для дітей різного віку. Бачите. І зразу такі місця для батьків, щоб вони могли подивитися. Цей, походу, найбільший. Ні, там ще вище є, ще більший. Бачите. Що спека, можна тут доволі гарно провести час. Тут будиночок оцей, його можна навіть зорендувати. Ця от конструкція, мабуть, була для того, щоб трохи затінити. Або якийсь рекламний щит. Не знаю.
А що, друзі, будемо повертатися і рухатись в сторону джерела. От, знаєте, підлога з таких дерев'яних чурок виконує функцію бруківки. Запах, я вам скажу, такий неймовірний, свіжо приготовлених шашликів, м'яса, пива, відпочинку. Бачите, люди відпочивають, хочуть жити. А дикі жителі північних країв запускають ракети. Замість того, щоб ті кошти потратити на медицину, освіту і життя своїх громадян.
Сонечко зійде, кохання відійде.
Отаке от сонечко зійде. Знаєте, я так от в коментарях зустрічаю такі думки, що от країна воює, а тут люди не знають про війну. То я вам скажу, знають, що як. Більшість всіх тих, що тут є, людей, то або їх родичі, або рідні, чоловіки. Вони там. І кожного практично війна зачепила, і я вам скажу, я не виняток в даній ситуації, наша сім'я. Тут такі возики, бачите, хто набирає багато води, щоб не подвигатись. Щоб не подвигатись, можна взяти ту воду і так от в одну сторону їдеш з дітьми, а назад їдеш з водою з джерела. Так, і тут, бачите, є такі станції хресної дороги. Кругом зелень. Кругом зелень. Бачите, просіла доріжка трошки, видно, погано ущільнили, коли робили основу. І там збоку якийсь струмок тече, мабуть, від цього джерела. І так от ліва сторона доріжки просіла. Там очерет заболочено.
А от йду, дивлюсь в сторону джерела, то вже людей там. Там є така традиція, що не дивлячись на те, що вода в джерелі холодна, потрібно от, стати і пройти по колу декілька разів, тричі. От. Ну, не знаю, як це в'яжеться з здоров'ям, але дуже багато людей дотримуються цієї традиції і ходять по воді. Дев'ята станція. Там десь будували, пам'ятаю, капличку біля того джерела. Не знаю, наскільки вона добудована. Одинадцята станція. Поставлено це в дві тисячі дванадцятому році. Тут навіть такий надпис є на тих образах. Знаю, такий вигляд, ніби це, по суті, це і є кераміка. Такий от краєвид. А, вже накрили. Ще минулий раз був, то ще цього купола не було. А ось і, власне, джерело. Бачите, статуя Божої Матері. Десь люди кидали монети, бачите, надпис є такі: кидати монети заборонено. Вервичка така зроблена з хрестом. Молитва. Господи Боже мій, з Твоєї волі тут б'є це святе і чудодійне джерело, до якого сьогодні приходжу також і я, задля Твоєї любові та Твого милосердя, зціли мене від моєї недуги. Вказати недугу, вірю, що Ти можеш мене зцілити, якщо на це Твоя свята воля. Ну і далі, бачите, молитва. Угу. Всередині воді хрест. Далі.
Досить гарно так стіни обложені каменем. Цього теж не було раніше.
Я на місці розбудова хата та робили
Ось таке джерельце в Раківці. Я думаю, на цьому наш маленький коротенький ролик варто закінчити. Усім вам дякую за перегляд. І до нових зустрічей на каналі. Всім вам миру, міцного здоров'я і Божого благословіння. Па-па!
А я я не можу спати, я так, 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 лукають.